Йому було відкрито Святим Духом, що не бачитиме смерти, перш ніж не побачить Христа Господа. І він прийшов Духом у храм, і як батьки вносили дитя Ісуса, щоб над ним учинити за законним звичаєм, він узяв його на руки, благословив Бога і мовив: «Нині можеш відпустити раба Твого, Владико, за Твоїм словом у мирі, бо бачили очі мої спасіння Твоє, що Ти приготував перед усіма народами, світло на просвіту поганам і славу людей Твоїх Ізраїля».
І Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, дорогі брати і сестри, любі колеги, бо принаймні на ці 3 тижні я став не тільки почесним, але й реальним професором у улюбленому Українському католицькому університеті. Давайте замислимося над тим, наскільки захоплююче і дотепне співпадіння, яке ми сьогодні переживаємо. Ми ніби входимо в атмосферу двох таких різних, але за своєю суттю дуже близьких зустрічей. Зустрічей Бога і людини. Зустрічі, які починаються тоді, коли Христос приходить у Вифлеємську печеру, і небо, і земля, як нам нагадувала ще вчора колядка, зустрічаються в цьому темному, обмеженому, але такому теплому просторі. І ось зараз, на 40-й день по народженні, Христос приходить у Єрусалимський храм. Храм особливий, унікальний, єдине місце шанування єдиного Бога, який нарешті входить особисто в людському тілі у цю святиню. І від імені всього народу Старого Завіту, від імені всієї старозавітньої історії приходить до нього вклонитися і прийняти його на руки старець. Старець, який захоплено виголошує: «Нині відпускаєш у спокої слугу Твого, Владико». В спокої. Бог приносить спокій. І може це саме відчув і цей Закхей, ніби і заможний, але зневажуваний сусідами, як кожен колаборант, бо він то співпрацював із римською владою, він для неї збирав податки.
Він тримався осторонь, і, напевно, його не дуже любили тримати в своєму гуртку сусіди, сторонилися від нього. Але ось до його містечка приходить пророк, про якого так багато він чув. І в своєму серці він чує, можливо, щось подібне до того, що і єрусалимський старець відчув. Появу чогось незвіданого, незбагненного. Тінь Бога, яка спадає на його оселю. І він здирається на дерево, щоб тільки побачити його, відчути його присутність. І одержує за це таку неймовірно велику нагороду. Сам Христос іде до нього, до його дому. Слухаючи ці розповіді, кожен із нас може пригадати свої власні, набагато скромніші, але дуже особисті, інтимні моменти зустрічі з Богом, зустрічі у особливій молитві, коли нам було важко або навпаки так радісно, що нам хотілося, щоб Бог був тут разом із нами і разом із нами радів. Може, тоді, коли було небезпечно, і ми всі єдналися від Ужгорода до Харкова, Лисичанська у своїй молитві про порятунок. Бог приходить до нас у незвіданий спосіб, і нам важливо завжди знайти оцю свою смоковницю чи фігове дерево, як в різних перекладах говориться, щоб і ми могли не тікати, не замикатися від нього, а здертися на це дерево, щоб його побачити, того, яким він є. Бо є небезпека, що ми можемо замикатися у своєму мікросвіті і будувати свій абсолютно фальшивий образ Бога, який замінятиме нам його справжнього. Справжній, який приходить до нас часто у суворій реальності буднів. Навіть у цій жорстокій війні, яка є таким неймовірно важким випробуванням для кожного з нас, чи то на фронті, чи тут, в тилу. І саме у цей час його присутність оприявнюється у тілій низці великих і маленьких чуд, які він нам дарує. Бо справді, хіба не чудом незбагненним для президентів світу є те, що ми тут разом молимося, що ми не ховаємося, не тікаємо з свого дому, а збираємося разом, віримо в майбутнє і будуємо це майбутнє. Ми молимося, щоб Господня ласка не залишала нас, а допомагала нам вийти із цього періоду випробувань не зрозпаченими, не розсвареними, а змужнілими і згуртованими. Бо, напевно, немарно проводить нас Господь через ці випробування. Він хоче збудувати в нас щось своє, нове, І саме той подих майбутнього справжнього великого миру, який відчув старець Симеон, він має долинути і до нас, із тих різних розкатів, які так добре чути з мого балкону там, на півночі, біля Липців, там десь на сході, біля Покровська, біля Куп'янська. Із тих розкатів, які не тільки долинають від ворожих ракет і гармат, але від наших мужніх оборонців, які показують, ким же ми насправді є, здатними не тікати, не капітулювати, боротися, боронити цілий світ, кладучи своє життя, яке не залишиться тут, у земному поросі. А саме у цей момент кожен із них і переживає своє стрітення, свою зустріч із тим Небесним Отцем, який чекає на нас, сподівається на нас, вірить у нас і готовий завжди прийти до нас на зустріч. Амінь. Слава Ісусу Христу!